Іде победительниця всіх сезонів.
Слава Україні! Щиро За перше місце 19-ї літньої універсіади України з волейболу серед жінок нагороджується Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка.
Да, конечно. Ти що?
Я з двох сьогодні, мені можна.
А кому ж називати?
Что ты там делаешь?
Він за рулем.
Він не за рулем.
Проблема?
Целлофаном посадили нас в коло так, колективом. І ми за 10 хвилин про один одного, як десь навчалися 4 роки, знали більше, ніж за 10 хвилин знали більше, ніж за 4 роки. І один хлопчина сказав, що я не вірю в кохання, я вірю тільки в звичку.
Ось моя сестра. Я на вокзалі в Тернополі і їду додому. Перший раз за цілий рік. Я дуже рада. Я дуже рада цьому, але в мене присутня трошки тривога. В Україні не дуже безпечно. І тому боюсь їхати в ту сторону, там, де Харків. Вчора було туди 4 прильоти і дуже багато загиблих. Таке життя. Але хочеться маму побачити, тата побачити, сестру молодшу побачити. Просто вдома час провести. Дай Бог, щоб все було добре.
Да. Дуже дякую.
Ага.
Дуже дякую. Дякую. До побачення. Привіт!
Маленька така мамуся. Погода якась странна.
Да. А то так щось розтірялися всі.
Річка? Чи де?
Ну, ставок якийсь.
А.
Ну, воно річка ж не ставок.
Да, да.
Тетя Катя.
Курочку вон ховаємо. А плюс.
Курочка. Курочка.
А давайте Катю вдвоем.
Ось де і Катя.
А давайте Катю. А, я думала.
Собачка! Джек!
А вона їх переховала, ти ж казала.
Джек!
Где привет? Я не вспомнила, что ты.
Ой.
Да, пойдем, что ты?
Ну.
Радий, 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 радий. Не знав, що робити.
Заходять просто.
Ну да, що їх.
Паутині запутався. А що це вони під цю штуку залізли?
Та ні, вон побігли вже возле неї вони.
А ні, он.
А це і не в паутині. А вони всі ще, блядь.
Ну, хай вона ж їх навчила, як ви думаєте?
Джек.
Мамина клумба.
Ні, там всі вообще всі. А, ні.
Перед тим як Катьку обнімати?
Катя. Катя обнімати.
Ну ладно. Экскурсия.
Так чистенько, мама погралася.
Рум-тур. Ну, конечно.
Це так до перша неділька.
Мы сейчас устроим тут безлад.
Гарно. Я злякалась.
Тетя Катя.
Вона нас може бити тихенько.
Боже, ты такой.
Ти маленька.
Я не привикла, що ви мене Давай, давай.
Живот болить. А, ну все. Я сказала. Картина реально. Не для перфекціоніста.
Це просто тусовка була люта.
Эти всі ж.
А пахне тут так смачно.
Капець, а що за сколько медалі це чиї?
Мої.
Серйозно?
Да, я.
Когда? Типу, воно таке все маленьке якесь мені. Оця стулка.
Ну да.
Вона маленька.
<laughs> Маленька тут.
Красота.
Ай. Коли я кажу, що я не займаю перше місце ніколи, а тут, типа, від першого місця дуже багато.
Давай, давай сфоткаем.
<laughs>
Стул классный, мне нравится. Я бы на таком посидела.
Боб просто такий написав.
Да сколько можно?
Це була моя мечта.
О, вот это мне нравится. О, вот это мне нравится.
Це хто?
Це вже з моїм лицом. Да, це ти, Ліз. О,
Я помню це ззаді.
12 балів.
Скільки?
12. 38. Мартом. А, з 8 марта. Родная мама. Мыша.
Блін, з 8 марта. Все нарушено.
Вместе мы одна семья. Каті ще тут нема.
Ось так в Україні зустрічають.
Батарейки потекли.
Ну да. Нормально, да?
Гарненько.
Домашня сметана.
Та ми зараз от на привички.
Настя, можеш юшку мені налить? А потім виростем і будемо вспоминати. Мамину кухню.
А ти вже не виросла, да?
Ні, маленька ще.
А чого? Грибами запахло.
Вкуснятина. Куди йдемо? До бабушки йдемо.
Ой, пахне.
Ой.
Ні, якісь темні оладки. Ти знімаєш, да?
Угу.
Стріляєш, вони не люблять.
Та там уже немає резина.
Це ти сказав.
Привет. Здрасте.
Давай, заходимо, заходимо.
А це тобі квіти.
Мухи, быстро!
Ой, бистро мухи.
Ти, це тобі сказав.
Це те, що я казала, хоч би квіти не принесли.
А як це без квітів?
Тут пакетики.
Ну, спасибо. Так, і так поставлю я тоді. Роздівай, розбувай вергунчики.
Оце
Ти руки помила?
вергунчиків.
Діамант ваш.
Настоящий діамант.
Та важко, я шучу, це брелок.
От змія.
Це ти бачила, що старе.
Ну, так це просто колечко.
Воно там так крутиться.
Да.
Я в путі, так що мене вдома не застанете.
Ага.
Не розумієш, який ти дурак. Проїшачив всю життя, нічого не бачиш, нічого не знаєш. Робота, робота, робота.
Бабушка, ти сама бачиш вибрала таке. Тебе ж не забереш від цього. Від огороду, від роботи.
Ну так а як же ж, жити якось треба, щоб дешевше виходило. Тебе от меня.
Ба, ти що це?
На.
Потім мені даси.
Це Катя.
На.
Це моя бабушка.
Это тебе от меня.
Ну ти ладно, не
Спасибо. А за що?
А это тебе. На.
Бабушка, спасибо. На зуб.
На зуб, да.
Спасибо.
Бабушка разорила все.
Блин, ба. Ба, ти що?
Нічого.
Щоб дома дали.
Ви мої внуки.
А то
Я вам дам.
це моя бабушка. <laughs> Я в них заберу. Та я шучу. Дихать.
Ти нас знімаєш?
Слухайте, в нас одна отравилась редискою. На базарі купила редиску, чим-то імунітета, кажу.
Коти травили.
А вона каже, я тобі свою дитину не довірю. І, дівчата, я чуть не провалилась крізь землю.
Як так можна? Надо, щоб локоть поставити, бо мені дали.
Взяла. Дивляться.
А ви так делали колись?
Нет.
А чого ви вдруг решили?
Ні, я б просила, блін.
Бо Катя хоче мене опозорити.
Па, я тебе сейчас на руку положу.
На спину, на
Ой-ой-ой.
Ну, персі.
лопатку. Держусь.
Ні, ну це персень, не кольцо.
Я буду двумя. Раз, два.
Де кольцо?
Ай, пожалуйста, аккуратно.
А ногами надо ж по правилам якось.
Мама.
Не отрывать, ноги не отрывать і руки не отрывать, да.
Ти держишся?
От як стали, так.
Ой, у мене біцепс напрягся. Я кусать буду, я предупреждаю. Раз, два, три.
А вообще низько тут надо за столом.
Фу, тяжело.
Сидя.
Стоп. Ти на себе тянеш сильно.
Руку оторвала.
А, нельзя? Все, надо. Мама решила все попробовать.
Девочки, у вас есть 5 секунд.
Что?
Локти нельзя отрывать, сдвигать. И вообще. Загинай кисть. Хто загинає кисть? Хто чого не загинає? Плечо підвигай. Руку держиш, а плечо підвигаєш. Питайся плечо підвинуть до кулака і ще давить. Ну поняла?
Ти її насмішила.
Що надо делать? Ти держиш это, ти питаєшся сдвинуть локоть, як тобі казали. Ні, ти попитайся підвинуть спочатку плечо. Ось удержать її, держать і підвинуть плечо. А потім уже сдвинуть локоть, или потягнуть, или щось загнуть. Тобі треба саме перше підвинуть плечо.
Давай.
Коли ти підвинеш.
Раз, два, три.
Настя кусає, папа кричить.
Раз. Раз, два, три.
А другою рукою.
Моя школа, в якій я навчалась до 8 класу. Лікарня закинута, в якій тепер ніхто не працює. А я, коли була маленька, ходила сюди в цю лікарню лікуватися. Це моя сестра, як завжди, голодна. Ми йдемо в спортзал. Настя буде тренуватися.
Подивимось.
Зараз покажу вам зал, в якому я тренувалася майже все своє дитинство.
Подивимося на стрім.
Ви будете в шоці.
Ой, хорошо. Ой, так на телевізорі тобі.
Лариса, слово математика лізе на
Що це? Дівчата, що ви це видумуєте? Сусідка.
Да, давайте повісимо нову зараз. Усім привіт! Хочу перервати ваш перегляд влогу на декілька секунд та сказати слова вдячності Василю Тупчію за надану допомогу м'ячами. Я знаю, що може для когось це здається мало або нічого, але на власному досвіді, зростаючи в таких умовах, я знаю, що для дітей це свято. До речі, хлопці створили сторінку в Інстаграм, де проводять розіграші, в яких дарують призи, такі як волейбольні м'ячі, сітки. Якщо ви хочете стати учасником, умови участі в цих розіграшах також написані на сторінці в Інстаграм. Або, якщо ви хочете стати спонсором цих розіграшів, там також є посилання для ваших донатів. Дякую за увагу. Усім привіт! Хочу... Чеба! Иди сюда! Иди сюда! Быстро! Иди сюда!
Угу. Разлилась, да?
Що ти мене знімаєш?
Надо ж своєму подгузнику. Ого. Ох, вилочку. Ма, я уксус.
А сметана есть или нет?
Юха, юха. Я тоже сів, давайте мені.
Я просто кусаю пельмени, у мене слишком тут по вилки на руку.
Так люди живуть. Садять на огородах картошечку, помідорчики, малинка, кукурузку. Опачки.
Ой, ти киша ще.
Папа, мама.
Бабушка, привет.
Бачили, де это? Де клубника?
Да. А там під тим. Та мене Ірочка принесла.
Она одна, она такая одна. Я потому и руку ношу полна. Она одна, она такая одна.
Одна
Одна любовь.
Одна, одна, одна любовь.
Она одна любовь тебе. Одна, одна, одна любовь. Одна, одна любовь. Одна, одна любовь. Тебе.